Один мільярд євро заробила Росія за минулий рік, продаючи нафту Євросоюзу. Такі цифри публікує видання «Політіко». Євросоюз закупив близько тридцяти п'яти мільйонів барелів очищеного палива, переважно дизельного, яке щонайменше частково походить з Росії. І хоча офіційно майже весь імпорт російської нафти до країн Є С заборонений, її все ще можна купити, якщо вона спочатку переробляється на паливо в інших країнах. І Росія вже налагодила постійний потік палива до Європи через Індію та Туреччину.
Ну і Рада Є С ухвалила тринадцятий пакет санкцій щодо Росії. Включає він і обмеження стосовно тих, хто несе відповідальність за продовження війни проти України. Ну і, звісно ж, прихильників військових зусиль Р Ф. Списки налічують ще сто шість фізичних та вісімдесят вісім юридичних осіб. Вони спрямовані на військовий та оборонний сектори. Ну і також на пов'язаних із ними осіб, включно з причетними до постачання зброї з К Н Д Р. Зазначають, зазнають, точніше, обмежень і представники судової влади Росії, і тамтешні місцеві політики.
Санкції проти майже трьохсот фізичних і юридичних осіб, пов'язаних із Росією, запровадили у США. Окремо під обмеження потрапили троє чиновників російських та більш як п'ятсот об'єктів, що спричинить колосальні витрати країни-агресорки. Це підкреслили в Вашингтоні. Це найбільша кількість санкцій, запроваджених із часу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вони спрямовані на те, аби насамперед позбавити Росію ресурсів для ведення її війни проти України. Це наголосили в американському Мінфіні.
Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, доєднується до нашого ефіру. І, власне, почнемо обговорення з цієї теми. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий, добрий вечір.
Та, ну, власне, ось ці санкційні пакети, про які ми щойно розказали, це і американська ініціатива, і теж європейські. Ем, чи так направду є можливість допровадити до обмеження військової діяльності, інакше би навіть сказав, військової спроможності Російської Федерації продукувати далі е, зброю ось цим шляхом, суто санкційним?
Все можливо, все поступово ефект від санкцій накопичується. Ви сказали, що Росія заробила мільярд доларів на постачання нафти або нафтопродуктів до Європейського Союзу, але вона не заробила двісті мільярдів, не постачаючи нафту і газ до Європейського Союзу. Тому санкції мають ефект, і коли ми говоримо про де санкції не працюють, було б непогано одночасно говорити про там, де вони спрацювали або працюють. Тому я б сказав, що в цілому санкції працюють, але звичайно, що недостатньо, оскільки Росія направду має можливість далі продовжувати і фінансувати свою війну, і е, розвивати свій військово-промисловий комплекс. Я б сказав, що спроможність Росії продовжувати виробляти зброю, боєприпаси, вона зменшилась, але дуже несуттєво поки що.
І той вплив санкцій, який ми бачимо, він утруднює, ускладнює, здорожчує отримання Росії іноземних компонентів, зокрема, але не робить неможливим. Тому, якщо запитати мене, то я б сказав, що ефективнішими санкції є ті, які призводять до фізичного знищення окремих виробничих потужностей. Тут е, дякую нашим колегам. А, але одночасно, що, ну, хто ж каже, що не треба робити все одночасно, тому ми займаємося одночасно і цими економічними санкціями, е, і можемо сказати, що є результати. Дійсно, зараз до другої річниці майже всі партнери країни санкційної коаліції приєднались до санкційних обмежень. Деякі вийшли з величезними санкційними пакетами, як ви сказали, пакет Сполучених Штатів – це п'ятсот п'ятдесят чотири позиції. А що приємно, що в ньому понад сто позицій – це ті позиції, які ґрунтуються на інформації, наданої нашою стороною. А досить багато різних органів державної влади, неурядових організацій, міжнародних експертів залучені до розробки нових санкційних рекомендацій. І я можу підкреслити, що багато санкцій, які настають проти Росії, вони настають в тому числі завдяки нашій роботі. Впливу недостатньо, це ми чітко розуміємо. Ми маємо деякі цифри сказати, що вже вдалося досягнути, і ми маємо конкретні плани, що необхідно зробити далі. Тобто ми тут традиційно кажемо партнерам, що дякуємо, але давайте ще. І кажемо, що саме. Ми хочемо більше санкцій на ай ті-сферу, ми хочемо змусити нафтові обмеження працювати так, як вони працювали з самого початку. Тобто треба продовжувати вибивати нафтовий флот в свіжому пакеті С Ш А. Наклали санкції на двадцять п'ять танкерів. двадцять п'ять танкерів – це приблизно п'ята частина всього танкерного флоту, яким, який Росія зібрала для того, щоб обходити обмеження по нафтовій торговлі. У нас є ще декілька ходів інших в запасі по нафтовій сфері. Так само ми дивимося в іншу сферу, ми дивимося сферу логістики. Ми раді вітати Філіпа Кіркорова та деяких інших пропагандистів у свіжому санкційному пакеті від Австралії. Я думаю, що питання часу, коли ці колеги опиняться в санкційному пакеті Сполучених Штатів Америки і не зможуть більше передавати нам привіт з Майамі і Флориди. От, тому, скажімо так, недостатньо, але продовжуємо роботу.
Загалом, якщо порівняти ось цей попередні дванадцять пакетів санкцій і ось тринадцятий, то що стосується від Європи, що там суттєво і кардинально нового? Чи це просто спосіб закрити шпарини, які залишались після попередніх пакетів санкцій?
тринадцятий санкційний пакет, він Відрізняється тим, що тут лише індивідуальні санкції. сто дев'яносто чотири позиції. Мені здається, що багато з цих людей не зовсім пріоритетні цілі. Я б сказав, що можна було вибрати те, що інший набір більш пріоритетних цілей і в сенсі російських підприємств, і в сенсі російських осіб індивідуальних, зокрема пропагандистів. А з іншого боку, цей список, він теж має сенс, в ньому теж є багато підприємств В П К, а в ньому з'явилися підприємства іноземні, китайські, Сербія, Туреччина, Шрі-Ланка. Це такий сигнал всім третім юрисдикціям, що якщо ви будете продовжувати, то більше ваших компаній будуть опинятися під санкціями Європейського Союзу за сприяння обходу санкцій Російської Федерації. А проблема цього списку в тому, що а, він недостатньо, на нашу думку, швидко реагує на ті пристосування, до яких вдається Російська Федерація. То ми тут бачимо паралельний рух деяких інших країн, там, де з'являється вже можливість у Сполучених Штатів вибивати більше банків, більше танкерного флоту, більше перевізників Російської Федерації, які допомагають Росії обходити санкції, там ем, Європейський Союз а, обирає більш такі, ну, ем, цілі, які, ну, насправді мають менше впливу. От. Але продовжуємо роботу. Я думаю, що в наступному санкційному пакеті чотирнадцятому Європейському Союзі доведеться нас доганяти партнерів. І в цілому, ще раз переконуємо в тому, що санкційна коаліція, а це сорок країн, і недавно деякі країни прям здивували, приєднавшись окремими обмеженнями, зокрема Японія, традиційний супервиробник машинного обладнання і верстатів, теж внесла в список заборон експорту Російської Федерації оці складні точні верстати, п'ять позицій. Це був постачальник номер два. Росія тепер залежить по верстатах, по мікроелектроніці, по нафті і по газу практично від півтора країн. Тобто це Китай повністю і наполовинку Індія, там, де Індія продовжує закуповувати російську нафту, але і робити це набагато складніше, тому що вони дуже сильно поважають американські санкції. Вот. Тобто сама ситуація, яка склалась для Росії в тому, що вона в такій кон'юнктурі перебуває в цілковитій залежності В П К, енергетика, від а, логістика, насправді, від Китаю, трошки від Ірану, там, де є постачання зброї, і Північної Кореї. Ну, бачите, ну така ситуація, вона теж має свою ціну, яку Російська Федерація або вже платить, або ще заплатить.
Спасибі, Владиславе. Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, про е, новий пакет санкцій від Є С, ну і від Штатів.